При величезній любові до тої музики пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики, там є дуже гарна і мелодика, і слова, і так далі. І не завжди зараз українській музики, ну, по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це сторона впливу Росії, понімаєте? І ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою YouTube, Instagram, Facebook і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші і отримувати за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є.